Нарешті вже зима майже відійшла. Сонечко, тепло, скоро ми взагалі будемо ніжитися в гарячих променях сонця. А я на цю сцену запрошую молодих, красунь. Колектив «Витребеньки», село Святопетрівське, які зараз нам подарують театралізоване дійство. Зустрічайте бурхливішими оплесками, бо ви так замерзнете, якщо будете стояти на місці, геть зовсім замерзнете. Тому ж давайте грітися.
Добрий день, шановні друзі! Як я рада всіх вас бачити! Сьогодні ж таке свято! Масниця! Це звучить гордо!
А що це за масниця? Що це за свято таке?
Масниця – це свято, яке прийшло до нас з язичества. Ти ж навіть не знаєш, що Масниця святкується в останній тиждень перед Великим постом за сім тижнів до Великодня. Масниця – це пустотливе прощання зимою та зустріч весни. На честь сонця пекли прісні коржики, а коли навчились пекти заквасне тісто, стали пекти млинці.
О, щось таке чув. Стародавні вірили, що якщо з'їдаєш щось кругле, рум'яне млинце, то разом з ним ти з'їдаєш частинку сонця й могутності.
Не все так просто. В нас ще є багато справ. На Масниці є така традиція. Треба обов'язково спалити марену. На мові древніх слов'ян це означало символічно позбутися від усіх невзгод, що приніс нам старий рік та холодна зима.
А нам нічого не буде, якщо ми щось спалимо.
Та годі вже потякати, ходімо, я й вже марену приготувала і віз для зими.
Ой, як мені погано. Голова болить, поперек болить. Ох, і погуляли ми з дівчатами, хай йому грець. О, а що це за опудало таке? Свят, свят, свят. А, та то ж Марену, мабуть, налаштували палити. О, о, хтось іде. Тихо, тихо, як побачить мене такою, та дійде до мого чоловіка, ох, і влетить мені. Треба чекати. Ну, Марено, виручай.
Я тобі кажу, добрий віз.
Віз як віз, таке враження, наче на ньому нечиста сила товклася.
Ой, лишенько, а Марени немає?
Без мафії тут не обійшлося. Все, тепер весну довго чекати будемо. Діставай валянки, знову зима.
Що це? Транспорт? Я що, на цьому поїду? За кого ви мене маєте?
Ой, зимонько, то це ж не ми, це ж Марена.
Що, Марина?
Товклася на возі так, що розвалила його.
І що? Що мені тепер робити? Все, я нікуди не поїду. Залишаюсь тут, як собі знаєте.
Все, розпаковуй чемодани, съездил, отдохнул.
Не бачити нам весни, як своїх вух без дзеркала.
Що? Весни? Ота мокрушниця, я зараз розридаюсь. У неї з носа тече, з рота тече, навкруги усіляка нісенітниця розпускається. Яка гидота!
Прошу не забуватися, це наш керівник. Добирайте слова.
Я зараз розридаюсь. У весни краса швидкоплинна, а у мене вічна, заморожена.
І я так подивлюсь, тітко, ви якась відморожена.
Ах, ось як ви зі мною! Та силу я ще маю.
Ой, зимонько, не нервуйся, не хвилюйся. Зима навіть дуже симпатична, правда?
Ой, щось мені погано. Мабуть, тиск підвищився. Рятуйте.
Не встигли. Не встигли, не встигли.
Не встигли. Чуєте? Весна вже поруч, а зима ще тут.
Та дістала вже та зима, вже три рази свого кожуха ховав, а вона все ніяк не піде.
Таки розморозили мене. Рятуйте.
Своєю весняною владою я наказую сьогодні всім радіти, співати, танцювати, закликати сонце, птахів і тепло.
Нічого, нічого. Я ще повернуся, та з новими силами. Будете ви в мене ще бідні.
Нарешті! Молодці, хлопці та дівчата!
Ох, і ловко ми справились, правда?
Ну і лютюща зима була цього року, та ми всі разом справились. Але в мене до вас є деякі запитання. Коли святкують Масницю?
Ви знаєте, коли святкують Масницю? В останній тиждень перед постом. Так. А яку страву їдять на Масницю? Хто знає? Млинці. А з якою начинкою? Медом. Правильно. А що таке марена? Хто знає? Опудало, правильно.
А де? Де ж вона, наша Марена?
Пішли каятися. Не знаємо, як так сталося. Ще з вечора марену приготували, тут на возі лишили.
Ось тут була, вранці прийшли, а Марени немає.
Оно, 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 оно.
Вибачте мене, люди, і ти, весна, вибач. Ось ваша Марена. Беріть її, паліть, щоб аж дим коромислом пішов, щоб всі наші незгоди пішли разом з зимою геть.
Дітки, сюди!
Сьогоднішнє свято наше проходить за ініціативи голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослави Михайлівни Смірнової. Ми їй щиро дякуємо. Дякуємо сільській раді, виконавчому комітету села Білогородка, що ще так нас щедро приймає в своєму селі. Я хочу сказати, що Білогородка – це зовсім воно не